6 липня кооператори всього світу відзначають своє професійне свято. 91 рік тому в Україні створили перші кооперативи. На сьогодні ж споживча кооперація охоплює більше мільйона українців і стала одним із важливих секторів національної економіки. Кіровоградська облспоживспілка – одна з кращих в системі. Лише за минулий рік завдяки діяльності кооператорів Кіровоградщини до обласного бюджету надійшло 23 мільйони гривень. У системі обласної споживчої кооперації постійно створюють нові робочі місця та сприяють розвитку підприємницької діяльності. Велика увага приділяється будівництву та ремонту магазинів у сільській місцевості.
Було відремонтовано більше 200 магазинів. Це не тільки зроблений ремонт, чи то по наружі, чи внутрі, це практично було перебудовано вся торгівельна точка. Плюс до того всього було поставлено все нове обладнання. Відпрацьовані нові технології, які розроблялися із шведськими кооператорами. Сьогодні це ми вже працюємо з югославами. Ми їздили в другі області, шукали виход, шукали нові, нові технології.
Реалізовуються спільні проекти з обласною владою.
Із бюджету області було виділено більше 300 тисяч надання нам матеріальної допомоги для розвитку різних галузей і різних районів, де з цією допомогою ми мали можливість сформувати і побудувати овочесховище на сьогоднішній день по новій технології. Ми мали можливість, і це зробили, дякуючи теж цій підтримки. В трьох районах ми маємо автолавки.
У свою чергу споживча кооперація області – надійний партнер обласної влади у вирішенні соціальних питань.
Споживча кооперація Кіровоградської області вносить свій посильний, позитивний вклад в реалізації нашого проєкту, в реалізації програми «Центральний регіон 2015» і особливо проєкту «Купуй Кіровоградське».
Разом із Віктором Серпокриловим кооператорів області зі святом привітав і голова облради Микола Ковальчук.
Всі люди, які присутні тут, це є патріоти своєї справи, люди, які люблять свою справу і які роблять все для того, щоб і родині було гарно, і для того, щоб процвітала економіка області.
На завершення святкового заходу кращих працівників споживчої кооперації Кіровоградщини нагородили грамотами і подяками від керівництва міста та області.